А я нарешті доробила свій світильник в формі будиночка і готова з ним, ним з вами поділитися. Тут була в мене трьохетапна заливка, тобто світильник заливався трьома слоями смоли, щоб якомога яскравіше можна було передати форму квітів, зберегти, колір жука. Як бачите, у мене тут використані справжні польові квіти фіолетового та білого відтінку, справжні мушлі. І ось такий чудовий жук-бронзівка є родзинкою цього світильничку. Ви погляньте тільки, якими неймовірними кольорами він виблискує. Світильник має підставочку вісім на вісім сантиметрів і два сантиметри в висоту, працює як від мережі, так і від павербанку. Це буде повноцінним декором вашої оселі та неймовірно гарним декором уночі. Світильник вільний, кому цікаво, можна придбати. Він має вісім сантиметрів у висоту, шість сантиметрів у ширину і товщина його чотири сантиметри. Дуже гарний та ефектний подарунок на свята близьким людям. Тож, кому сподобався, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм.